День 5. Привіт, привіт. Тебе вже спалили? Ну, в крематорії вони опускають, і там є своя черга, там декілька камер, які працюють, ну, в залежності, скільки вони запускають. І там є своєобразна черга. Тебе вже спалили? Так, давно. Як відчуваєш себе? Добре. Нічого не відчуваю. І не відчував. Питаю, якась важкість є? Або прив'язка до тіла? Ні, немає. Так, легкість якась. Ну, я казав, що у німих є такі. Тобто ніякої важкості в нього нема, а от легкість якась така, ну, він, знаєте, якщо візуалізувати, то ну, він навіть старий, але все одно хорохорився так, да? І він такий: о, я, блін, я здоровий ще, я такий багатий. І от точно так же він показує так, легкість якась. Був би якийсь тренажер, би сів би на тренажер. Вчора ти відчував своє тіло? Так. А сьогодні? Ні. Легко зараз. Я кажу, не шкодуєш, що спалили тіло? Ні. Там нога і там вухо, а зараз добре. Ну, в нього було, скажімо, по діабету, йому відрізали на одній нозі там два пальця, на другій нозі три пальця. В нього великий мозоль на нозі, тому що не було опорних пальців, виріс мозоль, йому було важко ходити. Коротше, це одна була проблема, друга проблема – це рак шкіри за вухом. Ну, і він каже, що ні, там нога, ну там він має на увазі в тому тілі було, там нога, там вухо, а зараз добре. Тобто він всього цього зараз не відчуває. Я радий, що ти звільнився від важкості і від тіла. Добре. Пауза. І каже, мені добре. Я скажу про це всім, ну, я маю на увазі там братам, сестрам. А він каже, а як я скажу? Я кажу, ні, це я скажу, а ти можеш приснитися дітям і сам їм сказати, що тобі добре. І взагалі, ти частіше снись їм, а ми і так з тобою поговоримо. Зараз їду до тебе додому, там брат і сестра. Ну, він каже, добре, і Тобто людина, яка панічно боялась крематорію, взагалі вогня, думки про те, що тіло можуть спалити, зараз, ну, повна протилежність і навпаки радий, довольний і вдячний. Ну, і вдячний братам і сестрам, що вони, ну, скажімо так, виходить, ми не виконали його життєву, як це називається, волю, побажання. Але виконали після того, як помер, то він поміняв свою думку і за це нам, в принципі, вдячний.